Малювали, вирізали, клеїли і запускали. У вісімнадцятому ліцеї для школярів провели майстер-клас моделювання повітряних зміїв. Загалом взяло участь у творчому заході близько сорока дітей. Більше про нове заохочення молоді розповім у сюжеті. Творчий майстер-клас проходив в межах всеукраїнського зимового кайт-фестивалю Української асоціації повітряних зміїв.
Діти працювали, як вони раділи. У нас висновок такий: діти хочуть миру, вони хочуть, щоб це життя, яке в нас було раніше, щоб вони раділи, посміхалися, творили. Сьогодні вони з задоволенням в перший раз, вони вперше бачили ці заготовки, вони малювали, виготовляли повітряні кайти і навіть запустили їх.
Директорка вісімнадцятого ліцею пані Світлана задоволена тим, що діти займаються і розвиваються творчо.
Це дає можливість дітям більше проявити себе творчо. Вони з задоволенням працюють. А це дуже добре і для батьків, і для нас, бо більше часу сучасні діти проводять за, теле, за мобільними пристроями. А зараз вони кожен показує, на що він згоден.
Заступниця директора будинку творчості дітей та юнацтва пані Валентина вважає, що діти всю свою фантазію успішно втілили в життя.
Учні шостих, сьомих класів ліцею вісімнадцятого і наші керівники гуртків, і Аня Дарда, яка приїхала з Дніпропетровська, вона показує, діти це все схвачують і виконують.
Орнамент був різноманітним. Були і голуби, і сови, і тигри. Різнобарвні кольори – червоний, блакитний, жовтий, безліч варіантів. Дітям до вподоби нове хобі.
Сначала я ее разукрашивал, потом вырезал, потом клеил. Потом сделал дырочку и мне сделали ниточку.
Як думаєш, він полетить?
Нет.
Чому?
Потому что ветра нету.
Я робив таку роботу по грі. У мене, ну, граю в гру Fortnite комп'ютерна. Ну, і я е, спам'ятав, ну, там є такі обліки персонажів, і я зробив е, такі ж обліки в цьому тигрі. Ну, яскравий дуже, і думаю, думаю, як птиця отак от.
И розовый, и красный, и фиолетовый, и синий, и серый. Но голуби серые в основном.
Показуй, що в ньому такого цікавого.
Вот эта серая сторона. В нем тут дырка. Ну ладно. Ну, много, короче, цветов.
А вже після діти спробували запустити свої вироби у спортивному залі, адже погода не дозволяла у повній мірі насолодитися можливістю запуску повітряних кайтів. І тут настав час підбивання підсумків. Організатори задоволені тим, що діти приємно провели час і додали, що Всеукраїнська асоціація повітряних зміїв прийняла новоспечену команду вісімнадцятого ліцею до своїх лав. Кращі молоді інженери зможуть представляти ліцей, місто і країну на міжнародних та всеукраїнських змаганнях.